Дивись, майстер, показую огляд машини C H дроб вісімдесят B, максимальний тонаж п'ятдесят тонн і максимальну товщину металу, яка, яку вона може пробивати, це шістнадцять міліметрів. Ось тобі наглядний приклад, це заготовки, які вона пробиває. Матриця, здається, двадцять друга чи двадцять перша, не пам'ятаю. Дивись, штангелем заміряємо. шістнадцять і два, шістнадцять і один міліметр. Сталюка. Включаємо нашу маслостанцію. Е, Привід тут педалька, ми нажимаємо в одну сторону, спрацьовує тиск, шток опускається, в другу сторону нажимаємо педальку, наш шток піднімається догори. Запускаємо це все діло. дванадцять секунд, дивись. Сталь шістнадцять міліметрів. І дивись, саме основне, метал потім не треба обробляти, нічого не зачищати, не полірувати, наскільки гарно це все робить. В комплекті, в комплекті йде стандартних чотири матриці. Круглі шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два і двадцять п'ять. Е, максимальна матриця може бути тридцять два, але ці матриці докуповуються окремо. Мінімальна кругла матриця може бути дванадцять, так само докуповується окремо. Е, можуть бути овальні матриці, можуть бути квадратні матриці. В комплекті працює з гідравлічною маслостанцією на півтора кіловата, об'єм бака десять літрів. Ось така, такий агрегат. І саме основне, що можна працювати швелерами. Це в нас швелер номер шістнадцять. Поміщаємо, і в нас є місце, куди рухатися. Сюди, туди. Можемо на ребро, можемо полку тут пробивати. Тобто діапазон роботи з цим станком набагато більший, ніж з попередніми моделями. Є в нас також електрогідравлічні М Х П двадцять, Л З двадцять п'ять і Л З тридцять два. Це гідравлічний, працює від маслостанції.